Тут, знаєте, треба відокремлювати ринок праці і соціум. Я розумію, що ринок праці і соціум пов'язані між собою, але в нашій розмові я б хотіла відокремити. Ринок праці чого людей хвилює? Українців. Вони кажуть, що нащо нам іноземці, коли нам не вистачає робочих місць. Це неправда, робочих місць достатньо.
Абсолютно. Тут не можуть знайти майже в будь-якій сфері. Зараз не вистачає навпаки рук. Тобто дефіциту роботи немає. Це, ну, дійсно показує абсолютно будь-яка статистика.
Тобто з тим можна не аргументувати. Ок. З другого, далі починаємо. Суспільство. От суспільство треба, по-перше, готувати до проживання в поліетнічному етносі, в поліетнічному, прошу, середовищі. Ми все життя з вами жили в монослов'янському середовищі. Тобто левовою часткою українського населення, ну, упродовж останніх 100 років точно були слов'яни. І ми не звикли жити з людьми іншої, принципово іншої конфесії, принципово іншого способу життя, принципово іншої поведінки. Це важко, це складно. До цього треба людей готувати.